Вітаю! Мене звати Ірен. Я фізіологічний косметолог, людина, яка відновлює функції шкіри на клітинному рівні. Я би хотіла сказати вам сьогодні дуже важливі речі про фізіологічну косметику і про необхідність впровадження фізіологічного впливу крізь призму фізіології шкіри і її функції. Скажу прямо, я не просто фізіологічний косметолог. Я людина, яка не може мовчати, бо я бачила надто багато шкіри, яка буквально кричить про порятунок. У вас є зараз під рукою ваша косметичка або полиця поряд з вами, з вашою косметикою. Подивіться на неї уважно. В ній щоденна хімічна атака. Лише вдумайтесь в ці цифри. десять відсотків новороджених дітей з патологіями шкіри. Це кожне десяте немовля. Ця атака починається ще в утробі. Це не просто дерматит або алергія. Це сигнал. Сигнал про те, що навіть до народження дитини шкіра вже змушена захищатися від того, що зараз всі називають нормою. Акне, купероз, зневоднення, передчасне старіння і інші хвороби шкіри. Це вісімдесят три відсотки дорослих людей, які мають всі хронічні порушення, але їх прикривають словом особливості шкіри. Але це не косметичний дефект, це епідемія. Епідемія, яку прикривають словом особливість. Минув час, коли краса потребувала жертв, коли жінки вмирали від свинцових білил, від миш'яку, від флуоресцентних фарб, від радіоактивної косметики, а корсети робили каліками ціле покоління. Вже в сучасному світі тефлон зробив когось мільярдером, а знищив при цьому багато життів і екосистему навколо. Але хтось і тоді наважувався сказати правду в вічі, назвати речі своїми іменами. Хтось знімав корсети, змінював правила, нав'язані системою. Говорив, коли ще не було соціальних мереж. Історія не пам'ятає цих людей і не пам'ятає цих імен. Але, можливо, через це ми зараз живі.
Сьогодні шкіра мовчить і повільно, повільно гине. Під шарами консервантів, силіконів, кислот, пластику. дев'яносто відсотків засобів, які на ринку, не є фізіологічними і вони руйнують функції шкіри. Шкіру звикли називати жирною, сухою, комбінованою. Але все менше, зважте на це, ми чуємо слово «нормальна шкіра». Його наче не існує. Зараз кажуть, щоб нікого не образити, треба вибрати, прибрати це поняття. Але чи не є це найбільшою образою? Викреслити поняття здоров'я і нормальності шкіри. Норма – це здорова, спокійна шкіра зі здоровими функціями. А не те, що ховають під шаром хайлайтерів, пролайтерів, основ і купи пудри. Вам здається, що ви маєте вибір, але вас не вчать розуміти вашу шкіру і її потреби. Вас вчать купувати, бо хвора шкіра – це вічний прибуток. І це не випадковість, це бізнес. Хвора шкіра – безкінечний дохід. Жирна чи суха – це не тип шкіри, це функціональний збій. Це відповідь шкіри на стрес, на косметичну хімію, хімію, яка оточує нас на кожному кроці, гормональне втручання під час лікування і від їжі, інформаційне перевантаження і внутрішні процеси. Це біологічна і фізична втома від умов, які стали новою нормою і системою. Систему не цікавить ваша здорова шкіра. Їй вигідно, щоб ви лікувалися вічно. Я теж була такою, тою восьмою із десяти, яка шукала допомоги, платила, довіряла, але не одужувала. Я почала питати і задавати незручні питання. А з чого це зроблено? А які наслідки? А що буде з моєю шкірою через рік? Але відповіді не було. Я пішла в глибину. Я вивчила фізіологію, косметичну хімію. Я вилікувала себе, а потім ще двісті і більше, напевно, людей. Я першою почала говорити фіз- про фізіологічний догляд. Але маркетологи дешевих брендів крали мої думки і ідеї. Вони пхали в банку з нефізіологічним лайном, а блогери хайпували, не розуміючи навіть складу цих косметичних засобів.
Скільком людям було завдано шкоди? Я бачила ці очі. Я бачила, як їх шкіра болить. І мовчати не могла. А виявилось, це витрачені сили на намагання змінити систему і світ. І я вигоріла. Я видалила ефіри. Я видалила безліч інформації. Я перестала приймати участь в ярмарках. І я зникла, залишивши знання і вміння лише собі і близьким. Але мене кликали назад. Мої клієнти, люди, які відчули різницю, які казали: Ірино, ми на вас чекаємо, поверніться. Ви нас врятували. Ви і ваша косметика – це наш ресурс. І я повернулась, але вже не така. Тепер я не для всіх. Я не витрачаю себе в соціальних мережах серед галасу. Я не консультую безкоштовно. Я створила курс. Але це не просто курс, це антидот. антидот проти обману, проти залежності від лікарів, від косметологів і маркетингу, проти невігластва. І в ньому все, що я знаю. Просто, доступно, чесно, без води. Я створила косметичні засоби на основі той самої системи, яка зараз є моєю місією. Місією фізіологічного і біоміметичного впливу на шкіру через призму її функцій і підтримки. Мене запитують, а хто ти така? Що ти стверджуєш? Невже сертифіковані засоби – це лайно? А як же бути з європейськими виробниками? І так далі. Покажи чудо, докажи. Знайома ситуація. Особливо це стосується невігласів і сучасних маркетингів. Маркетинг вбиває вас, а ви з цим миритесь. Але цей тон і ці запити нагадують мені про те, що істина непохитна і вона не потребує доказів. Коли Ісусу сказали, коли він був в пустині, пустелі, і к нему підійшов дьявол і сказав: кинься з гори вниз, і ангели тебе спіймають, якщо ти син Божий.
Але хіба він це зробив? Бо істина не доводиться, вона просто є, вона просто стоїть, незламна, як я, зі своєю місією, задля вашого здоров'я і краси. Зате для, для того, щоб кожен з вас міг впровадити абетку, яка змінює ваше життя. І я тут не заради схвалення, я заради тих, хто чує серцем, хто відчуває сказане кожне моє слово – це правда. Знання і вміння, які необхідні кожному, навіть з підліткового віку в цьому курсі. Це ваш шанс повернути справжню здорову шкіру, роз-, зробити розумний вибір і фундаментально здорову і нормальну шкіру. Тож почніть. Просто переходьте за цим ку ар-кодом, забирайте курс, символічна вартість якого пляшка одного крему, але результат і відновлення функцій на все життя, починаючи від підлітка і закінчуючи жінкою шістдесят плюс.